Українці якісь взагалі недалекоглядні. Незрозуміло, чому вони бояться помирати, адже смерть – це нормально. Саме так вирішили працівники Т Ц К, і сьогодні ви почуєте пряму мову. Ви почуєте, друзі, які ви не сповна розуму, що не йдете в Т Ц К. І ви почуєте також про те, як потрібно йти в Т Ц К, а також працівники центрів комплектування чомусь не розуміють, з якого дива до них таке відношення і ненависть в українського народу, адже вони спочатку зашкварюються по всій Україні, а потім кажуть, що ми ж хороші. Вони не розуміють. Ну що ж, про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось наші працівники центру комплектування, такого собі Т Ц К та С П, чи то не сповна розуму, чи то дійсно відверто не розуміють, чому до них відношення в Україні саме таке, яким вони його бачать. Сьогодні ви почуєте пряму мову однієї з працівниць Т Ц К, яка відверто не розуміє, чому у Вінниці тільки за останніх півтора року на гарячому погоріли троє офіцерів, наголошую, це керівництво такого собі Вінницького міського центру комплектування при отриманні хабарів за свої послуги в лапках, але ж вона не розуміє, як в одному невеличкому місті Вінниці, де деякі працівники Т Ц К, працюючи з колаборантами, а ми раніше про це розповідали, як вони хочуть і хотіли усунути певних людей, в тому числі журналістів, кинути їх на передову, аби там убити, які на цьому заробляють дуже й дуже непогані кошти. Але ж, друзі, це все буде після війни, тому що сьогодні Державне бюро розслідувань взагалі нічого не хоче робити, воно себе дискредитувало.
Гандони вони, короче, гандони.
Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео, адже там ми викладаємо усе, що не входить у YouTube випуски, бо цензура тут певні речі не пропускає. Там цензури в телеграмі немає, тому обов'язково, друзі, після перегляду підпишіться. І не забувайте, ми збираємо на теплий одяг нашим військовослужбовцям. В кого є можливість, банку в монобанці ви бачите на своїх екранах. Точніше сказати, Q R-код на цю монобанку. Якщо по Q R-коду у вас немає можливості з тих чи інших причин, чи ви щось не вмієте, усі реквізити для перерахування коштів будуть як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі.
де вказуйте обов'язково, що це кошти для Збройних сил України на теплий одяг. Так ось, ця нерозуміюча особа дала інтерв'ю каналу, який, на превеликий жаль, ніхто не дивиться, а варто було б подивитися. Але, друзі, покажемо сьогодні ми вам, щоб ви почули основні моменти і як вони то нічого не розуміють, то вже розуміють, то не можуть побороти корупцію, як вони кажуть. Ой, друзі. Але, друзі, не забувайте перед початком цього ось словесного поносу чи то маразму, як це зрозуміти, не знаємо, обов'язково прослухайте, напишете в коментарях. Принаймні нам не зрозуміло, можливо, ви щось зрозумієте, то напишіть обов'язково. Поширюйте це відео де тільки ви можете, аби люди знали правду і бачили, що Україна – це вам не тоталітарна держава, тут є закони. І або ви дотримуєтесь законів, або з вами буде те, що з вами і зараз трапляється. Це мається на увазі незаконні затримання, незаконні позбавлення волі громадян України, незаконні побиття тощо. Але ж після цього вони плачуть крокодилячими сльозами і розповідають на два-п'ять глядачів. До речі, цей канал дивляться в тиждень сім громадян, чи то накручених, чи, можливо, то спеціалісти цього телеканалу. Не будемо робити рекламу цьому державному в лапках каналу місцевого розливу. Будемо розповідати вам, показуючи все, як є. І пам'ятайте, ми вже десятки разів кажемо одне і те ж саме. Ми не проти мобілізації, тому що державу потрібно захищати. Державу в особі народа України, а не чиновників корупційних. Це перше. І друге, мобілізація має бути у відповідності до закону. Бо саме закон чітко регламентує, хто має воювати, хто не має, як проводиться комісія і все, що з цим зв'язано. Мається на увазі лікарська комісія, щоб не було дезертирів, бо потім ось ці ось, вибачте, хлопці з багажників, бусиків, вони являються ким? Правильно, дезертирами. А знаєте, скільки на одного дезертира приходиться саме через нього, в середньому, звичайно, мертвих, загиблих військовослужбовців? Правильно, орієнтовно десять осіб. Наголошую, це в середньому. Адже через одного дезертира може ніхто не загинути, а через іншого загинути п'ятдесят, а через третього загинути троє. Тобто в середньому орієнтовно це десять людей. Тобто один дезертир – це десять життів наших військовослужбовців, до речі, мотивованих і адекватних. То що це за мобілізація? Обов'язково напишіть свою думку. Але перед тим, друзі, прослухайте, бо те, що вона говорить, дуже цікаво. Ви маєте це почути.
От всі бояться йти до Т Ц К. А боятися не потрібно, тому що в одного є Право на відсрочку у зв'язку з тим, що у нього троє дітей, в іншого батьки-інваліди. І так, відповідно до статті двадцять три, по кожному військовозобов'язаному. Ну а категорії, які придатні до військової служби і не мають права на відстрочку, не мають захищати нашу державу. Це все прописано в наших основних документах. Це Конституція України, це те, що нам на сьогоднішній день говорять, що ви не можете вручати нам повістки, бо ви порушуєте наші права. Права, зрозуміло, є, а обов'язок? Про обов'язок захищати нашу державу чомусь всі забувають.
Ну, ви знаєте, зараз ви мені нагадали е, протилежну картинку, яку ми всі бачили після двадцять четвертого лютого. От зараз ми говоримо про те, що темпи мобілізації у нас е, незадовільні, але згадуємо те, що відбувалося біля військкоматів от перші там місяці війни. Там просто стояли черги і не могли стільки людей прийняти, скільки було бажаючих. Е, що змінилося, на вашу думку? Чому така ситуація зараз склалася?
Змінилося, немає мотивації у людей. От коли ми під час роботи груп оповіщення працюємо, задаємо, іде, це категорія в основному вісімдесятих років. Коли ти зупиняєш військовозобов'язаного і на прохання нашого працівника пред'явити військово-облікові документи, нам одразу ж іде питання, а чому ти тут? А чому ти не там? А коли йому люди, наші працівники кажуть, а я там був, я вже звідти повернувся після поранення, то на е, цю відповідь нам, ми отримуємо е, знову ж пита-, знову ж відповідь, що а ми ж тебе не заставляли туди йти, я тебе туди не відправляв.
Угу. Ну, це ви зараз мені декламуєте фактично класичну розмову з представником військкомату на вулиці,
Це класично так. І чому така ситуація сталася, е, зрозуміти не можу. Тому що вони, м- їх лякає, мабуть, те, що у нас же не лише позитив є, а й негатив є. Дуже багато загиблих. Люди це бачать. Є в людей страх. Це розуміє кожен, але ми його ж маємо побороти. Тому що у нас є, є одна ідея. І в перші місяці це пішов у нас як наш стержень, ота мотивація людська. Всі хлопці там. А це вже залишилася та категорія, яка...
яких треба підштовхувати.
Ви знаєте, навіть коли ми їх підштовхуємо, вони все одно впираються. І вони не приходять до нас. Вони вступають у вищі навчальні заклади чи в професійні заклади для того, щоб отримати другу, третю освіту. Але воювати вони не підуть. Не хочуть.
Ну, разом з тим і в тилу потрібні також чоловіки, і, ну, це теж зрозуміла причина, тому що економіку потрібно підтримувати.
Після того, як людина військовозобов'язаний отримує повістку, він прибуває до територіального центру. Після цього ми його направляємо для військово-лікарської комісії для визначення придатності. Це я хочу розвіяти цей міф, що прийшов через дві години, поїхав. Це не все так просто. Військово-лікарська комісія, вона займає часу до трьох діб. До трьох днів. Потім людина повертається, ми вивчаємо її, проводимо бесіду, вона проходить психологічні тести. І аж після цього ми призначаємо її в ту чи іншу команду. У нас по різних родах військ, По наших розпорядженнях, планових, показ, планових завданнях. Після чого, коли вже на дату, яка вказана в повістці, людина прибуває, ми відправляємо всіх військовозобов'язаних, які чи проходили військову службу, чи не проходили, вони всі призиваються до навчальних центрів. В навчальних центрах вони до шістдесяти, там в залежності від навчального центру, проходять підготовку, навчання. Це навчання може бути як на території України, так і за її межами. Готують по всіх напрямках. Але знову ж таки, тут все залежить особисто від людини. Тому що у нас, коли дівчата проходили навчання в навчальних центрах, то були такі хлопці, які е, доставали пластини з е, бронежилетів для того, щоб їм було легше. Ну, вони шукають от скрізь, наші українці, вони скрізь у будь-яких умовах шукають легшого шляху. Тому,
Ну, але ж зараз можна вийняти пластину, але ну, коли ти поїдеш, треба звикати.
а там ти її, так, але не, не так, звичайно, а фізична підготовка – це основне, і моральна підготовка також, тому що е, під час проходження навчання вони ж приближені до умов бойових дій.
Це ж і фізична підготовка так само. Всі, напевно, чули, і, зокрема, і в вінницьких соцмережах буквально нещодавно яскраво прокотилася історія про водія, який з Вінниці повіз на Закарпаття ем, групу дітей-спортсменів, і, будучи там, е, зустрівся з представниками Т Ц К, ну і до Вінниці вже не потрапив. Дітей не було кому привезти. Ну, це правда було в соцмережах. Ем, ось такі методи мобілізації, де от побачили, взяли і повезли. Вони нам поки що ще не характерні. Чи можлива така перспектива розвитку таких подій і на Вінниччині? Ну, як ви, зокрема, ставитеся до таких варіантів?
До таких варіантів ми ставимося негативно. двадцять один місяць війни. У нас такі методи не застосовувалися. Ми все ж таки надіємося на свідомість кожного військовозобов'язаного. І е, ну, ем,
Ну, тобто вони закон фактично не порушили.
вони закон не порушили. Повернемося до цього водія. Якби водій вчасно став на військовий облік, отримав документи встановленого зразку, йому надали відповідь Т Ц К, чому ти не призиваєшся, в нього була би повісточка на руках. То я думаю, що працівники Т Ц К Закарпаття, вони б розцінили цю ситуацію, і він би за дві години в навчальний центр не вибув. А так як у нас ще розказують, що а чому я маю туди йти, а я туди не поїду. Ну і це обурює також нас, тому що е, всі кажуть, що в Т Ц К у нас люди відсижуються. Ну тобто, цей міф, да, як то кажуть, також є.
Ми це вже проговорили з вами.
Ми вже це проговорили, але вісімдесят відсотків військовослужбовців Т Ц К – це ті люди, які повернулися вже з бойових частин після поранення і визнані В Л К обмежено придатними. Їм, ви знаєте, коли в мене люди повертаються з груп з оповіщення і розказують, яке ставлення місцевого населення, то воно болить, душа кричить. Коли людина після чотирьох контузій заїкається, А військовозобов'язаний каже: ти що, прикол тянеш? Ну, е, воно болить. І перемоги нам з таким підходом не бачити. Я розумію, що в таких ситуаціях всі біди шукають в м, тій структурі, яка займається безпосередньо цим напрямком. Але нашу роботу комусь потрібно виконувати. Кожен виконує свою функцію зараз. Якщо не ми, на наше місце прийде хтось інший. Нехай йдуть ці військовозобов'язані, які кажуть, що ми тут, нехай вони посидять на наших місцях. Ніхто ж не забороняє.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.